Вам потрібно розвідати місцевість з перешкодами. Дерева, гори, багатоповерхівки заважатимуть вам та вашим пташкам. Щоб виконати місію та зібрати розвіддані, літайте в MESH. Зайдіть в консоль Atlas MESH. З одного Atlas Station ви можете керувати кількома дронами. Один з них роздаватиме сигнал іншим. Він є головним дроном. Інші, які ви підключите, другорядні. Під'єднайте дрони та встановіть налаштування для кожного з них – швидкість, висоту тощо. Для головного drone висота польоту має бути мінімум на 10 метрів вищою від другорядних. Крім того, за необхідності ви можете налаштувати автоматичну місію, коли drone самостійно здійснює обльот потрібної зони. Для цього встановіть для кожного БПЛА точки маршруту, затиснувши пальцем на Atlas Station в потрібному місці на мапі. Ви майже готові. На головному екрані ви бачите картинку з різних дронів. Клікайте на фото, керуйте дронами. До речі, в цей момент в лівому нижньому куті ви побачите налаштування місії кожного обраного безпілотника. Якщо ви літаєте в умовах подавлення сигналу, активуйте швидку зміну. Першим запускайте головний drone, який роздаватиме сигнал. Він відмічений зірочкою. При цьому він має злетіти мінімум на 10 метрів вище за інші. Коли головний drone у небі, запускайте другорядний. До речі, хапайте лайфхак. Антена, яка роздає та приймає сигнал, знаходиться в задній нозі drone. Тож розверніть головний drone саме цією стороною до Atlas Station та іншого БПЛА. Коли ви завершили місію, посадіть на землю спершу другорядний drone або дрони, останнім – головний drone. Місія виконана. Слава Україні!